Все, дихай, дихай, не переставай.
Тому що в мене дванадцять років стажу швидкої. Тут треба було звикнути зразу до цих взривів, до шуму, до ризику власної загибелі. Раніше, на початку війни, ми могли заїжджати прямо на, на саме поле бою, там, де попадали на стрілкотню, на кулеметні розчоти попадали. Під цими обстрілами ми забирали поранених. Але тоді значно швидше воно робилося, бо наша задача була швидко заскочити, забрати, кинути в броню. А в броні вже по, по ходу ми надавали допомогу. Тобто ми не чекали, поки десь там доїдемо до умовно безпечної точки. Це все надавалося на повному ходу і отак працювали. Зараз умовно є е, певні точки, звідки, ну, куди потрібно е, піхотинцям донести пораненого, і тільки звідти може броня забрати. Броня не може геть заїхати на поле бою, вона не встигає туди доїжджати, бо дуже багато еф пі ві-дронів. І тут теж є сильний ризик, якби, то тут теж його грузять швидко в броню і тоді вивозять туди, де ми можемо заїхати, е, скажімо, неброньованим автомобілем. Наш автомобіль е, має реби, якби, але так як є дуже багато е, зараз дронів на оптоволокні, то не завжди вони ефективні.
Систему. Держи, Юр. Держи, держи.
Якщо там не критичні поранення, то, ну, там дрібні осколки, які не мають сильних кровотеч, там без пошкодження внутрішніх органів, ну, там, звісно, там йдуть легенькі пов'язки або перевірка пов'язок, бо вони, як правило, вже йдуть з пов'язками з фронту, типу вже це. Ми можемо їх просто перепровірити, чи вони якісно накладені, і так везуться. Якщо критичні йдуть, там, скажімо, нестабільні, є дуже багато черепно, відкритих черепно-мозкових травм, потім геморагічні шоки. Ми безпосередньо стараємося, якщо нам треба підключитися десь, підключити вену чи заінтубувати, бо ми це безпосередньо робимо в машині, то стараємося десь знайти там більш-менш безпечне місце, щоб сховатися на пару хвилин, щоб зробити певні маніпуляції, далі можна було продовжувати основну допомогу надавати під час руху. Дуже, дуже багато, скажімо, поранені, поранені, які морально не були готові до певного травмування. Це, ну, для чоловіків дуже, скажімо так, психологічно тяжко, коли йде травмування статевих органів. І, скажімо, був, був такий випадок, навіть ампутована була кінцівка, турнікет йому наклали, а він кричить, що глянь, глянь мені статевого члена, що там робиться, бо, бо каже, там, мабуть, все розірвало. Глянь, чи там це, кажу, да подожди, кажу, дай дожму турнікет, дай, бо ж скровися. Видно, що я туди заглянув, видно, що звідти сильно не кровить, тобто мені треба турнікету. Наклав турнікета, і він вплоть до того, що треба мені там це. Ну, зрозуміло, ти там дивишся, навіть якщо ти бачиш там щось критичне, Взагалі треба втішити його, щоб він був морально, він вже морально якби готується до того, що там щось є проблема, він підозрює, що там щось є, але ти маєш його заспокоїти. Та старий, там нормально все, там чуть зацепило, чого ти там переживаєш? Нічого, то кума, якогось знайдемо хорошого, щоб за жінкою придивився. Він зразу в тому шоці дивиться на тебе, думає, що ну якийсь там дурачок, який кум, то треба своє. От. Але вони відволікаються, вони не розуміють, що коїться, не розуміють, що їм говорять. Завжди треба жартувати. Якогось анекдота згадаєш, якусь ситуацію життя, згадаєш подібний випадок, який ти вже вивозив, той чоловік працює, дітки в його родилися, там все нормально. Не завжди це є все настільки правдиво, але нам важливо заспокоїти. З початку війни був момент, ми, нас викликали на евакуацію, двоє трьохсотих і один з ампутацією обох ніг. Е, тільки ми, тільки ми виїхали на ту евакуацію, вже ми буквально не доїхали метрів п'ятсот, ми кірпою загрузли, була така, скажімо, така добра калюжа розлита на ґрунтовій дорозі, ми загрузли кірпою. Вона застряла і не змогли це. Ми звідти десантувалися, тільки відійшли від кірпи, відійшли десь, ну, я не знаю, метрів, може п'ятдесят-сімдесят, кірпу пряме попадання було. Не знаю, з чого, то вона загорілася, вона й там далі згоріла. Ну, ми далі рух продовжили, а нам пораненого почали нести вже назустріч. Допомога надавалася прямо безпосередньо в тих корчах, це капалося, ті чіпляли флакони з фізрозчином, чіпляли прямо на гіляк і прямо там капалося. Евакуація, другий автомобіль викликали назустріч собі, ну, щоб нам нас забрав. Але я дійсно усвідомлював те, що нас до темноти вже більше не заберуть, бо великий ризик. І от мені максимально треба було стабілізувати того пораненого, щоб мені його там втримати е, до темноти, коли нас заберуть. А от тоді в тій ситуації, виходить, ми підключили того пораненого, прока... почали капати, покололи, стабілізували ті кінцівки, все, то конверсії поробили тих турнікетів, помотали. І, як на диво, евак приїхав за хвилин сорок, може п'ятдесят. Дуже швидка була евакуація. Нас забрали тоді дуже швидко. Нас посадці сильно крили, тоді теж сховатися особо не було. Що ми могли, максимум це притулитися до землі максимально низько. І це все було під час надання допомоги. Я дуже переживав за те, що ну, я не справлюся, не, не зможу дотягнути його до вечора. І щастя, що по нас приїхав, тоді хамером нас забрали, вивезли, він живий, дзвонив після того, е, е, дзвонив, і така ще ситуація була, коли це дуже приємно чути, він дзвонив, я вже десь півроку пішло після того, він дзвонив, дякував за допомогу. Це дуже завжди, це скільки б цього не було, завжди дуже приємно чути.
А те, що заставило мене розчулитися, коли доця з боку його сказала: дякую за порятунок тата. Він же вдома був комісований. І це, це дуже чутливо. Наша задача як медиків зробити так, щоб навчити бійців на полігоні, що ми навчаємо, щоб вони змогли відтермінувати смерть. Щоб вони могли втримати того пораненого, щоб він дочекався все ж таки своєї евакуації того вечора чи того ранку, коли там буде проводитися евакуація. Скажімо, дуже обмеженими в часі, і ми хочемо максимум довести до автоматизму цю працю, щоб вони могли навіть в стресових ситуаціях, ми їм тут стараємося зробити якісь стресові ситуації, є навчальні гранати, якось е- криком пробуємо зробити якусь стресову ситуацію, щоб дезорієнтувати, щоб міг він навчився працювати там. І саме основне вчимо, бо їм, в принципі, в нас, так як показала війна за ці роки, дуже багато втрат іде кінцівок через саме турнікет. Дуже багато. Тому е, оце в нас задача все ж таки навчити, щоб вони могли рятувати кінцівки ті. Само собою йде зупинка кровотечі в першу чергу, як і вузлову провірають, вчимо їх, так само і турнік, е, ці кровотечі, де треба накласти турнікет, і обов'язково вчимо, щоб вони зміли зробити конверсію того турнікета. Вчимо тампонади, щоб вони максимально, якщо мають час і можливість, щоб рятували кінцівки, щоб менше було інвалідності у наших поранених хлопців.